Шахрайство в особливо великих розмірах. Поліція Прикарпаття повідомляє про поширені схеми шахраїв в мережі. У аферу з іноземцем-залицяльником потрапила сімдесятиоднорічна мешканка Коломийщини.
З нібито лікарем з Англії потерпіла познайомилася через один із месенджерів на початку поточного року. Протягом кількох місяців жінка листувалася із залицяльником, аферист запевняв, що заявниця йому дуже сподобалася і він готовий приїхати до неї для спільного проживання в Україні. За легендою, чоловік відправив нібито посилку із-за кордону, де поклав велику суму коштів та цінності. Однак на митниці на пакунок нібито наклали арешт. Надалі з заявницею зв'язався начебто кур'єр та співробітники митної служби та повідомили, що потрібно сплатити мито та штрафні санкції за пакунок.
Прикарпатка декількома платіжними транзакціями перерахувала на рахунки аферистів понад один мільйон гривень. І як результат, жодної посилки вона не отримала, а залицяльник зник з мережі.
Наразі слідчі територіального підрозділу поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною п'ятою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, йдеться про шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах.
Поліцейські застерігають не довіряти незнайомцям в мережі. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».